Маша, треба, щоб Машу було видно, Оль.
Це кап- капуста тушкована, як Маша?
От.
Тушкована капуста по-яготинськи.
По-яготинськи.
О, Машу видно?
Давній прадавній рецепт.
Переходь. М, Смакота.
Це мама, яка о- утримує. м, е,
Дитячий будинок сімейного типу.
Він має назву якусь.
Ні, просто дитячий будинок сімейного типу. І ми ще волонтери.
Має Марії Роговець. Має Марії Роговець.
А ще мо- ми з дітками, ми дуже багато волонтерам. М, Наші діти і разом е, зі мною і з дівчатами сушимо е, снеки. Це м'ясо ми маринуємо. Сутки вона маринується, а потім сушиться. І ми робимо енергетичні батончики. Дуже <laughs> багато і всякі сміх.
Приїжджайте в гості.
Да, і приїжджайте до нас в гості. Ми завжди раді.
Ти робиш таке?
Робить.
Не заморюєшся?
Мене все сімейно робить. Я хочу попробувати, як оце ж м'ясо тушилося.
Боже, а де такі с- вишиванки гарні взяли?
Мама вишила.
Да, мама має час.
Мама не має часу вишивати.
Я вам, я вам скажу, і ми
А можна я такой?